Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, невеличкий огляд петуній, які у мене тут квітнуть. Найкраща петунія Віста чи Веста. Правильно, хто зна, підкажіть, як правильно. Оця рожева дуже класно розплелася, дуже гарно квітне. А ще мені жовтенька оця трояндочка подобається. А фіолетова і біленька така, вона не дуже сильно розростається. А от петунія Тайдал, та що того року я черенкувала на зиму, вона повинна рости в великих кашпо. А в мене самосійна, серед бетону насіялася, росте, квітне. Я її поливаю, правда, і навіть підрізаю. Будьте собі здорові, друзі! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!